Сьогодні, коли ми будемо відкривати Святе Письмо, будемо вчитися на трьох історіях. Тільки три історії, тому що вони пов'язані з порадою Ісуса Христа, щоб люди, які будуть жити наприкінці історії землі, вони мають оці три речі мати. Але перед цим давайте прочитаємо три історії і подумаємо, які три поради дав Христос для людей останнього часу і чому ми можемо навчитися з цих трьох історій. Перша історія записана в Євангелії від Луки. І всі три історії будуть по Євангелію від Луки. І ми читаємо з вами другий розділ і двадцять першого вірша. Як виповнилось вісім днів, коли мали обрізати його, то дали йому ім'я Ісус, як проголосив ангел ще перед його зачаттям в утробі. І коли згідно із законом Мойсея минули дні очищення, то принесли його до Єрусалима, щоби поставити перед Господом. Як то записано в Господньому законі, кожне немовля чоловічої статі, яке первородним, назветься святим для Господа. І щоб скласти жертву згідно зі сказаним у законі Господнім, дві горлиці або два молодих голуби. В Єрусалимі був один чоловік на ім'я Сімеон, людина праведна і побожна, який очікував утіхи Ізраїля, і Святий Дух був на ньому. Йому було обіцяно Духом Святим, що він не побачить смерті, доки не побачить Христа Господнього. Привів його Дух до храму. Коли батьки внесли немовля Ісуса, щоб зробити з ним за законом, за звичним, за законним звичаєм, він узяв його на руки, віддав хвалу Богові і сказав: «Нині відпускаєш свого раба, владико, згідно зі своїм словом, у мирі, бо мої очі побачили твоє спасіння, яке ти приготував перед обличчям усіх народів, світло відкриття для язичників і славу твого народу Ізраїлева». І його батьки, батько і матір дивувалися тим, що говорилося про нього. А Сімеон поблагословив їх і сказав Марії, його матері: «Ось цей поставлений на падіння і на піднесення багатьох в Ізраїлі, як ознака суперечок, і тобі самій меч прошиє душу, щоб відкрилися думки багатьох сердець».
Оця історія про Сімеона і про посвячення Ісуса Христа розповідає нам про те, що, як зазвичаєм проводилась служба в храмі, принесли немовля Ісуса, і священник виконав законний обряд посвячення. Тут написано, що оця жертва первородного за хлопця, щоб він був святим, він був як священник для Бога. Священник дав йому ім'я, запитавши батьків, що буде Ісус, і так і підтвердив, і нічого не побачив такого особистого, віддав його назад. Але написано, що тоді був Сімеон, який забрав цього хлопця, немовля Ісуса, до своїх рук, і написано, почав славити, пророкувати і щось казати. І в мене питання, звідки то це Сімеон знав? Дух Святий йому відкрив, і він оце сказав від Духа Святого. Скажіть, а можна було побачити без Духа Святого? Чому? Без Духа Святого можна було побачити, що це особливе дитя, що це буде Спаситель.
Ну, якщо знати історію його народження і те, що там вовки,
Так, так, так. Пастухи. Тобто, якщо дізнатися його історію, то у нас були натяки на це. А знав чи це Сімеон?
ну, Симеон не був такий.
Да. Сімеон, мабуть, не знав за пастухів, не знав про волхвів, але йому Дух Святий показав на Христа. Показав. Друзі, як важливо мати очі від Духа Святого, просвітлені Духом Святим. Як важливо мати очі просвітлені. Хоча і, і пастухи були в Ізраїлі, але хто цим пастухам повірив? Хоча волхви прийшли в Єрусалим, хто тим волхвам повірив? Кажуть, що один Ірод повірив. Вбивця. Він повірив і він послав вбивати, але його віра була диявольська. Тобто, коли очі не, не відкриті Духом Святим, то все, що ти бачиш в світі, воно не так виглядає, як, як насправді. Добре, першу історію запам'ятали. Давайте другу історію. Євангелія від Луки теж самий. Євангеліст, сьомий розділ.
Читаємо Євангеліє від Луки, тепер сьомий розділ, і у нас наступна історія, сім тридцять шість. Один із фарисеїв просив його, щоб він поїв з ним. Увійшовши додому фарисея, він сів до столу, а жінка, яка була в місті, грішниця, довідавшись, що він сидить при столі в домі фарисея, принесла в алебастровій посуді, посудині миро, і вона ззаду припала до його ніг і, плачучи, почала обмивати його ноги слізьми та обтирати волоссям своєї голови, і цілувала його ноги та мастила миром. Побачивши це, фарисей, котрий запросив його, міркував собі і сказав, коли б він був пророком, то знав би, хто і яка ця жінка, яка доторкається до нього, що вона грішниця. Ісус у відповідь промовив до нього: Симоне, маю тобі щось сказати. А той промовив: кажи, вчителю. Були в одного лихваря два боржники, один був винен п'ятсот динарів, а другий п'ятдесят. Оскільки вони не могли віддати, то обом подарував. Отже, котрий з них більше любитиме його? У відповідь Симон сказав: другий. Що той, якому більше, а думаю, що той, якому більше подарував. І він сказав йому: правильно ти розсудив. Обернувшись до жінки, він сказав Симонові: чи ти бачиш цю жінку? Я увійшов до твого дому, а ти води на мої ноги не дав. А вона слізьми полила мої ноги і волоссям своїм обтерла. Поцілунку мені ти не дав. А вона, відколи війшов я, не перестає цілувати мої ноги. Голови моєї ти олією не намастив, а вона миром намастила мої ноги. Через те кажу тобі, прощаються її гріхи численні, бо вона дуже полюбила, а кому мало прощається, той мало любить. А до неї він промовив: прощаються твої гріхи. Ті, хто сидів при столі, почали міркувати собі, хто ж він, що й гріхи прощає? Він же сказав жінці: твоя віра спасла тебе, іди в мирі. Цікава історія. Симон і жінка. Так? Симон і жінка. А що це за жінка? Це ж Марія. Марія Магдалина, так? Симон і Марія. Скажіть, в чому між ними різниця? В чому між ними різниця? Вона грішниця, він праведник? Та він ще більше грішник. Ну, то, що він вважає, да, вона і він грішники. То, але є різниця між ними.
Вона знала, що Ісус, а він хоч був ісцелений її, а тут вона йому відповідно віру.
Ага.
Ні, Призналася грішниця.
Вона полюбила багато.
Вона полюбила багато, той не полюбив багато, вона повірила багато. А той каже, як би Ісус був пророк. А вона вірить, що Він Божий син спас. Ви розумієте? Вона, а, вона так звернулася до нього. І він каже, слухай, та ти вже не грішниця. Ну всі думають, що, що ти грішниця. Всі так вважають. А я, він каже Сімону, Сімон, я тобі кажу, що їй всі гріхи прощені. Що ти там думаєш? А він каже, як би він знав, що вона грішниця. А Христос каже, та я знаю, що вона вже прощена. Він ще то старе лохмоття на неї чіпляє. А Христос каже, вона вже праведниця. А ти цього не знаєш. А тому, що вона поспілкувалася, помолилася, полюбила, виплакала, ось тому вона праведниця. Завдяки своїй вірі. А, а Сімон, ти ж праведний, а ти в лохмоттях. Ти думаєш, що ти праведний, ти ж фарисей, і, і ти думаєш, що ти осквернишся, якщо мене поцілуєш. Якщо ти води мені даси, ти думаєш, що ти щось втратиш. Якщо намастиш мої, мої волосся, мою голову, ти думаєш, що так не можна. Ну, фарисей ж цього не зробив, тому що він праведний, а Христос хто такий? Вони ж сумніваються. А він каже, а, ти праведний. І там сидять в його домі такі праведні. А оця грішниця, Христос каже, оця праведниця. Да, так, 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 він був прокажений. Ви знаєте його історію. Тобто, в чому проблема, в чому між ними різниця? Один одягнений по-божому, а другий голий. Один в праведності Христа, а другий в своїх лохмоттях. В своїй праведності. Йому здається, що це дуже гарно виглядає, але він в своїх лохмоттях. Ну добре, давайте третю історію прочитаємо. Теж Євангелія від Луки, двадцять третій розділ. тридцять дев'ятий вірш. Один з розп'ятих злочинців лихословив його, кажучи, хіба ти не Христос? Спаси себе і нас. А другий обізвався і, докоряючи йому, сказав, чи ти не боїшся Бога, коли і сам на таке засуджений? Але ми справедливо, бо дістаємо належне за те, що вчинили. Він же нічого поганого не зробив. І додав, Ісусе, згадай мене, коли прийдеш в царство Твоє. А він відказав йому, запевняю того, тебе нині ж, ти будеш зі мною в раю. В чому різниця між двома розбійниками?
Один повірив, другий не повірив. Ну тут ви вже молодці. Один сміється і каже, хіба ж ти не Христос? Пам'ятаєте, Сімон каже, як би він був хоча б пророк. А, ти, а той каже, ну хіба ж ти не, не Христос? Але він глузує, він насміхається над Христом. Він не вірить, що Ісус є Христос. Ну, якщо так, то спаси себе і нас. А другий, другий каже, як ти можеш так казати? Ну як ти можеш так казати? Він нічого поганого не, не зробив. Чому ти лихословиш? Чому ти насміхаєшся? Ти не віриш. І він звертається до Христа і каже, згадай мене, Ісусе, коли ти прийдеш. Господь він звернувся. Згадай мене, коли ти прийдеш в Твоє царство. Тобто помираючий Христос був для нього Господь. Він повірив в нього, як в Господа. Ніхто не повірив, там навіть учні повтрачали віру. І священники не вірили, і римляни не вірили, а цей розбійник повірив. І Христос каже, ви бачите, яка віра? От ти будеш зі мною. Христос так не розбрасувався такою фразою. Кому Христос пообіцяв, ти будеш зі мною в моєму царстві? Тобто, ви, ви розумієте, як Христос підтримує цю віру і показує всім. Він попросив мене з вірою. Він навіть не попросив бути в моєму царстві. Але він попросив, звернувся як до Господа. В нього є до мене звернення з вірою, і я йому дам більше, ніж він мріє навіть. Він казав, згадай, а він каже, ти будеш зі мною в царстві. Христос дає царський подарунок, але царський не в цьому земному сенсі, а як цар небесний. Каже, я тобі як цар спасіння кажу, що я тебе спасу, що ти будеш зі мною. Які три подарунки? Які три е, поради ми можемо з цього взяти? Читаємо третій розділ, тепер Євангелія від Івана. Тільки друге Євангеліє від Івана. Ви знаєте, в нього є два Євангелія. Одне Євангеліє називається, а друге – Відкриття. Тому що відкриття – це продовження того ж Івана. Е- їх можна було поставити поряд, отак, книжки ці спаяти, склеїти Євангелія, і потім він продовжує, що він побачив Христа, це продовження Євангелія. Ми трішки розділили.
Тому що вони за часом там якби трішечки, але це продовження. І ангелові Лаодикійської церкви напиши, оце каже Амінь, вірний та істинний свідок, початок Божого творіння. Я знаю твої діла, що ти ні холодний, ні гарячий. О, як би ти був або холодним, або гарячим. А що ти ледь теплий, ні гарячий, ні холодний, я змушений викинути тебе з моїх уст. Адже ти кажеш, я багатий, розбагатів і нічого не потребую, а не знаєш, що ти і нужденний, і мізерний, і вбогий, і сліпий, і голий. Раджу тобі купити в мене золото огнем очищене, щоби збагатитися, та білий одяг, щоби одягнутися, аби не видно було сорому твоєї наготи, та мазь, щоби помазати твої очі, аби ти був, ти бачив. Кого я люблю, того докоряю і караю. Будь же ревний і покайся. Ось я стою перед дверима і стукаю. Якщо хто почує мій голос і відчинить двері, то я війду до нього і буду вечеряти з ним, і він зі мною. Переможцеві дозволю сісти зі мною на моєму престолі, як і я, перемігши, сів з моїм отцем на його престолі. Хто має вуха, нехай слухає, що Дух промовляє до церков. Три поради Лаодикійській церкві. Слово Лаодикія – це народ суда. Лаос грецькою – це народ. Дікайос – це суд. Тобто е- церква, яка живе під час суду. Це Адвентистська церква. І Бог каже, слухайте, є три поради. Він докорив, він нам дещо підсказав, щоб ми не були горді, але все, що Христос каже, це правда. І Він дає три поради. Ось тут. Раджу тобі купити в мене золото, очищене у вогні. Що це за золото? Це віра, діюча любов'ю. Раджу тобі білий одяг, щоб одягнутися. Це праведність моя, Христова. І мазь, щоб помачити очі, аби ти бачив. Бачу тобі, бажаю тобі золото, яке було в розбійника. Оця віра, яка захищає, діє з любов'ю, він просить того мовчати, він захищає Христа, він, він, оця віра його, от я раджу тобі віри, як у розбійника. Я раджу тобі одягу, як у Марії Магдалини. Яка вона не була, але вона перевдягнулася. І Христос всім свідчить, і тому Сімонові, Сімонові, ти дивишся на цю жінку, знаєш, що вона праведниця, їй все прощено.
І раджу тобі Духа Святого, який старцеві, сліпому може, слабому, але показав на немовля. Він знав, що це за немовля, він знав час і каже: Господи, ти мене тепер відпускаєш. Як важливо нам ці речі мати, три речі мати. Неба, немає більших важливих порад для нас сьогодні, ніж ці три речі. Немає більш важливого, тому що Христос каже, я знаю. Оце каже свідок. Він жив. Тоді, коли писалось об'явлення дві тисячі років Христа, тому е, від, від народження е, від нас, дві тисячі років від нас, Христос вже бачив наш час, вже бачив події нашого світу. Він бачив, що будуть за події. Ви бачите, як зараз події розвиваються. У нас Україна, Ізраїль, Іран, Америка, Ватикан. Ви бачите оці зміни, отакі глобального масштабу. Воно на, нам має щось казати, друзі. Якщо ми не будемо мати очей, як у Сімеона, ми проспимо цей час. Просто. Ми будемо думати і чекати, ой, коли б там час спокою наступив, і що будемо робити? Ну, знову гроші заробляти, на городи ходити. Друзі, нам треба бачити цей світ і зараз час очима Сімеона. Нині відпускаєш. Він зрозумів. Оце твій син. Оце Марії тобі вістка. Це буде те і те в Ізраїлі. Як ніколи, народ суда має пережити освячення. Йде суд над нами. Ми чекаємо. Чого ми чекаємо, коли ми станемо кращими, праведними? Коли ми, коли ми маємо отримати праведність? Христос каже, так, ви можете приходити до мене в церкву, Сімон приходить, зі мною спілкується, мене годує. Але, Сімоне, ти залишаєшся в своїх старих е, характерах, рисах. Ти в старому одягі, в лохмоттях своїх. А ось Марія, вона стала іншою. Чи ми розуміємо, як молитися, Боже? Мені потрібен твій характер, мені потрібна твоя праведність. Чи ми молимося цією молитвою кожного дня? Друзі, нам дуже важливо мати ці три речі. Віра, як у розбійника. Віра. Праведність, яку Марія отримала і стала щасливою. Стала чистою. Вона звільнилася від диявола. Ви пам'ятаєте, як Христос очищував і виривав її. І очі, Очі розума. Це не просто оці очі, а це очі розуму, в іншому місці пише апостол. Щоб Дух Святий просвітив очі розуму, щоб розумом бачити не тільки те, що бачать звичайні очі, а бачити, ага, Господи, оце подія оця. Я знаю, я розумію, що маю робити. Колись пророк, Є, пророк Єлісей мав слугу, який не розумів, що робить. І цей слуга порушив всі три поради. Ви пам'ятаєте, Гієзій порушив? Він не повірив Богові і прийшов до Єлисея і каже, я нікуди не ходив. А Єлисей каже, я що, не знаю? Він е, почав обманювати і робити речі, які не притаманні Божому чоловікові. Почав обманювати і брати лихву. Він залишився з тою праведністю. І наприкінці Єлисей каже, а чи час зараз брати? Ще трішечки, і Ізраїль піде в полон. Він не розумів часу. Всі три речі і проказа Неємана пристала до Гієзія. Тому, друзі, закінчуючи сьогоднішню проповідь, я хочу побажати собі. Я хочу собі. Я живу під час Лаодікії, друзі. І Христос каже, я бачу твоє серце. І воно схильно до того, щоб бути в звичайному стані Лаодікії. А звичайний стан – це сліпота, нагота і бідність, ніщита. А Христос каже, хочу, щоб ти бачив, щоб ти багатство мав віри і мою праведність. Я дуже в цього потребую і хочу помолитися про це. Амінь. Батько наш Небесний, дякуємо Тобі за ці три поради, які ми отримали від Тебе, від Сина Твого, як свідка нашого часу, нашого стану. Пробач нас, Боже, що ми буваємо на місці тих людей і священника, який, дивлячись на Сина Твого, нічого не побачив. Пробач, Боже, коли ми буваємо на місці Сімеона, е, Сімона, який засуджував інших і гордував своєю праведністю, але не бачив, як Ти оправдав Марію. Пробач, Боже, коли ми не звертаємось з вірою до Тебе під час своїх важких випробувань, чи зараз такого часу війни, але не достає інколи в нас віри побачити пророцтво, побачити час Твого повернення. Боже, подаруй нам Духа Твого, визволь нас від сліпоти, від самоправедності, від гордості. Подаруй нам Твій характер і віру, яка приводить до Тебе, діючи любов'ю і спасає.
Господи, я прошу Тебе за кожного з нас, щоб Ти освятив і дарував нам Твоє спасіння. Ти стоїш і стукаєш, і ми хочемо відкрити Тобі і Духу Твоєму серце наше. Війди, очисти, забери все недобре, все наше лохмоття викида-, ми скидаємо, Боже, і хочемо мати Твій характер. Хочемо від своєї самоправедності звільнитися, Боже, нехай характер Христа і праведність Твоя покриє нас. І, Боже, даруй нам багатство, не просто мати в гордості, що ми щось знаємо, а щоб ми мали від Тебе, від Духа Твого, багатство Твого, характеру любові і Твоєї віри. В ім'я Христа. Амінь.
Тобі, Господь, життя віддати хочу, лише тобі довірити спішу. Мої невдачі, мої вагання, мої проблеми, мої бажання, тобі вручаю я усе своє життя, хай Дух Святий мені живе. Ти добрий батько мій, а я твоє дитя, в своїх руках тримай мене. Я віддаю себе тобі, мій Боже, у твої руки довіряю я свою країну, свою родину, своє майбутнє, своє життя. Тобі вручаю я усе своє життя, хай Дух Святий в мені живе. Ти добрий батько мій, а я твоє дитя, в своїх руках тримай мене, тобі вручаю я усе своє життя, хай Дух Святий мені живе. Ти добрий батько мій, а я твоє дитя, в своїх руках тримай мене, в своїх руках тримай мене.